Мене звати Олександра Хоменко, я лікар-дерматолог-косметолог. Сьогодні я розкажу вам про пілінг APPeex – ексфоліант нового покоління з регенеруючими властивостями. Він має всі затверджені сертифікати та європейську якість. Чому я обираю саме цей препарат? Бо в його склад входить унікальний запатентований комплекс, який не має аналогів. А це три основні компоненти: Ті Сі Ей двадцять відсотків, P D R N п'ять відсотків та Б дванадцять. Як же впливають ці компоненти на шкіру? Стабілізована кислота Ті Сі Ей запускає процеси ремоделювання дерми та омолодження шкіри в цілому. P D R N забезпечують регенерацію пошкодженого поверхневого шару шкіри, а це гарантує швидку реабілітацію після процедури. Водночас ціанокобаламін ефективно знижує оксид азоту, що повністю нівелює почервоніння після процедури. Я рекомендую цей пілінг, адже ваші пацієнти завжди отримують ефективну та безболісну процедуру на вихід. Результат видно вже після першої терапії. До речі, APPeex можете використовувати у будь-яку пору року, без витрати часу на реабілітацію. Спектр показань у пілінгу дуже широкий. Зокрема, це фото- та хроностаріння, гіперпігментація, тьмяний колір шкіри, розширені пори, атрофічні та гіпертрофічні рубці, розтяжки, лікування вугрової хвороби. Тисячі косметологів вже надали перевагу саме пілінгу APPeex і отримали неперевершений результат та щасливих клієнтів, які завжди повертаються. Відчуйте переваги всесезонного пілінгу APPeex.